Пастор – це одночасно все.
Все. За всі питання в церкві відповідає пастор. Я, звісно, до цього не був тоді готовий, аж ніяк. Лучше тут трішки померзнути, чим потім жаритися в пеклі все життя.
Як можна було п'ятнадцять років цим мотивувати людей?
Я рисував такий графік,
Боже, ми ж твої діти.
і він сказав, що він мій друг. Оце те об'єднання, яке мені подобається.
Вітаю вас, пастор Олег. Розкажіть, будь ласка, про себе, чим горить і палає ваше серце?
Ну, моє служіння, воно розпочалося ще в дев'яносто дев'ятому році, але водне хрещення я прийняв у дев'яносто шостому ще, а вже в дев'яносто дев'ятому вже розпочалося служіння у церкві, тому що в Нових Санжарах так організувалася церква така, яка чекала там якогось служителя, і так вийшло, що коли я туди попав, вони дали мені таке предложення, щоб я там був лідером і пастором. Я, звісно, до цього не був тоді готовий, аж ніяк. Але я задав собі два запитання, чи я буду і, і захочу це робити, і це було не дуже для мене прийнятно так. Але коли я задав питання, якщо я відкажусь, і це може бути Божа воля, це було набагато е, сильніше запитання, я зрозумів, що в мене виходу немає. І тому я дав свою згоду, і в дев'яносто дев'ятому році відкрилася церква там. Через рік вона зареєструвалася, і ще через пару років мене рукоположили, і так розпочалося служіння. Тобто йому вже двадцять п'ять років. Ми йдемо у ногу із тими роками, які ми відраховуємо від двохтисячного року.
А. <laughs> Тобто для вас е, не виконати Божу волю було страшніше, ніж увійти в цю невідому для вас і важку відповідальність.
Да, да, да. Даже я скажу більше, не те, що було страшніше, а е, я не мог, не мог собі дозволити, і я ж точно не знав, що це так, що це Божа воля. Але навіть на тому запитанні, що можливо це Божа воля, мені було цього достатньо, щоб здати згоду і відкинути всі ті другорядні питання, які, ну, якось не вкладувалися навіть в мене в розумінні, чому оце таке відбувається.
Це чудова рекомендація для нових служителів або місіонерів, коли вони не знають, о, чи Божа воля це чи ні, а все ж таки прийняти цю відповідальність, попробувати і усвідомити вже в процесі.
Да. Угу. Угу. Да.
Я думаю, що завжди треба в своєму розумі зробити таку закладочку, що якщо десь щось є, якесь предложення із сторони Бога чи в сторону Бога, то на це треба звертати найбільшу увагу, чи на щось друге. Тоді ми ніколи не відступимо від Божої волі. І я часто молився і просив до, до цього часу, щоб не відхилятися від Божої волі, щоб Дух Святий він помагав чути і направляти, бо всі діти, вони ж водяться Духом Святим, всі діти Божі. Тому і зараз я завжди рішаю якесь питання в, в, в сторону Бога, чи в якусь іншу сторону, коли постає якийсь вибір. А для молодих це дуже важливо, бо часто люди кажуть, а як ми це зробимо, а як ми те зробимо, а де взяти снарядження туди або туди. Я кажу, ви починаєте робити по вірі, і в сторону Бога ви ніколи не ступите туди, куди не треба. Бог вас направить, поправить, і Бог тоді почне забезпечувати після вашого рішення і вашого початку.
Пасторе, розкажіть, будь ласка, про ті виклики, які спіткали вас на пасторському шляху. Ну, давайте декілька таких непростих, але де ви побачили Божу перемогу. І, мабуть, більше розкажіть і про бонуси, про славу Божу, про те, що Бог зробив чудового на цьому шляху.
Угу. Е, ну, це запитання, воно дуже цікаве, тому що викликів, на жаль, набагато більше, чим навіть я мог собі подумати, що так буде. Хоча я думав, що буде, але їх набагато більше на цьому шляху. І історія нашої церкви, вона дуже цікава із, із сторони цих визовів, тому що ми якось розпочиналися не дуже з таким стандартним шляхом, тому що починали саме з нуля, і дуже багато ми провели часу в орендах, що дуже було тяжко в ті часи, тому що Нові Санжари – це невелике селище таке, і там дуже мало залів, де можна проводити. Але так вийшло, що ми розпочали <laughs> своє служіння ще невеличкої церкви в головному залі Центрального кінотеатру, бо тоді була так, такий час, що ні фільмів, нічого не було, і було там місце. І це був великий зал, але небагато людей. Але ж оренду просили таку непогану, тому що казали, дуже великий зал, що ми ж будемо таку махіну ганяти без грошей, і тому оці оренди, вони дуже великий визов робили на початку розвитку церкви, тому що ну, тоді не було можливості там брати десь гроші, платити. І потім нам прийшлося погуляти по багатьох місцях, не виключаючи ресторанів, півбарів і так далі. І оці ми всі міста проходили з орендою, і це дуже великий визов, коли починаєш з нуля. Тому я думаю, що не потрібно цього боятися, а натхнення духовне, воно робило навіть цікавим всі ці <laughs> справи. Хоча зараз я не знаю, як я реагував на це, ну тоді це було таким завзяттям, духовним бажанням, що було навіть так якось драйвово, що це так відбувається. І тим, як би там не було, ми продовжуємо служити. Це один із таких головних визовів на початку – пройти оці всі такі трудності, які завжди бувають, я думаю, в служінні любої церкви, щоб потім якось стабілізуватися і вийти на якесь таке плато, де, можливо, вже якось більш так осознано рухатися у розвитку церкви.
Років шістнадцять тому я потрапила вперше до вас в церкву в Нові Санжари, і не просто до церкви. По-перше, це була зима, ну, чи холодний такий період часу. І коли ми приїхали, ми побачили там намет.
<laughs>
Це просто був розбитий намет посеред зими, посеред центру міста, і де збиралася ваша громада, де ви хвалили Господа.
Да.
І це було дивовижно для мене це спостерігати. Це також було якимсь рішенням тимчасовим. Що це було, розкажіть.
Це теж така унікальна ситуація, яка була в нашій церкві, бо так вийшло, що ми вже не могли знайти ніде місце, і я молився, ходив мимо православного церкви, мимо православної церкви, казав: Господи, ми твої діти, там он якісь двоюродні брати тримають там якийсь будинок, а в нас нічого нема. І Бог мені сказав, що він горшки не обжигає. Я зрозумів, що це він каже, що я повинен щось робити. В Біблії написано, що зроби те, що може рука твоя, але багато можливостей не було. Була можливість тільки написати якусь е, заяву на те, щоб нам землю дали. І, хоча це було на той час <laughs> дуже чересчур креативним рішенням, але це спрацювало. І нам дали землю в оренду, і потім ми почали, вже мали землю, а нас нічого не було, тому ми поставили намет. Один із київських пастирів, у нього була, він був вже військовий, і у нього була військова палатка, де була пікарня військова. І він нам дав цю палатку з дірками для димарів там. <laughs> І оце завдяки цій палатці ми там поставили її. Це теж було дуже незвично, тому що на тому місці, де ми взяли землю, там раніше, ну, була вільна земля, і туди приїжджало шепіто, цирк. І коли ми ставили палатку, нас запитували, що це за цирк, який це цирк. І ми сказали, цирк уїхав, тепер тут буде церква. І це теж було дуже цікаво. Палатка, ви вже як приїжджали, вона вже була більш-менш організована. На початку вона така не була, вона була набагато така.
Скільки років ви пробули е, у цьому наметі?
У палаці, я думаю, що років дванадцять. Я завжди, коли мене питають, як служити в палаці, я шучу і питаю, як ви думаєте, коли палаці легше, зимою чи літом?
Вау.
Тому що тільки той, хто там був, він знає, коли.
Що взимку?
<laughs> Взимку легше, да.
Взимку легше, тому що ви могли тоді підігріти, а влітку було дуже спекотно.
Да. Але дивіться, як цікаво, люди ходили і була наповнена палатка, а коли хтось там казав, що нам там холодно, я казав, лучше тут трішки померзнути, чим потім жаритися в пеклі все життя, <laughs> вічність. А коли було жарко, я кажу, це жара несравніма із тим.
Як можна було п'ятнадцять років цим мотивувати людей? Це просто надприродньо.
Ні, це були крайні ситуації.
Це крайні ситуація.
Я мотивував і по-другому, але це була особа благодаті. І ось три дні назад чи чотири назад перед святом Пасхи ми розібрали вже цю палатку, тепер її вже нема. Це вже історія, і в мене навіть аж ностальгія така <laughs> трішки є. Ну, ми, я дякую Богу за те, що в нас вже йде будівництво. Тому і тим людям, що розпочинають служіння, не треба боятися обставин. Якщо у вас є Бог всередині, як кажуть навіть люди, що з, з, з милим і в шалаше рай, да? Оце якщо ви з Богом, і Бог вас наповнює, то вам не дуже важливо, де ви знаходитеся, бо церква – це зібрання людей. А обставини можуть бути різні, але коли ви з Богом, Бог буде піднімати і давати вам все, що потрібно. І в цей час, я думаю, це вже набагато легше, чим було тоді. Також не потрібно цього боятися, треба розпочинати і служити. І Богу все допоможе. Все.
Дякую, це дійсно надихає. І сьогодні ви вже знаходитеся у власному приміщенні, але крім цього, у вас ще є проект, і ви будуєте більший храм такий, щоб православні потім проходили повз і думали: Боже, ми ж твої діти.
Да. Да, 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 да. Да, да, да.
<laughs> Я... Розкажіть про це.
Це дуже цікаво, тому що коли стояла палатка, над нами ж там сміялися і підрізали палатку, там і падала вона, воно ж на вірьовках вона, і машинами туди заїжджали. Ну, в общем, це було таке відношення, але Бог дав нам це пережити. І коли ж почали будуватися стіни, зараз ми служимо в такому невеличкому залі, яка є прихожою до храму, який буде. І тоді я вже сказав, вже, вже це твердіша стіна, вже ніхто шурикен не кине, щоб порізати, і машиною не заїде. Хіба що на, на свою небезпеку. Тому якось так виходить, що коли будується храм, слава Богу, то якось і всередині відчуття воно твердішим становиться. А ще дуже важливо, що сам храм своєю такою креативною появою і будівництвом, він проповідує Євангеліє. І як ви кажете, що православні будуть ходити, бо люди вже ходять, і то вони питали, е, е, Вони казали, там маркет є, да? А тепер вони кажуть, біля церкви вже маркет є, то і ж ситуація міняється.
Угу.
<laughs> Ви зрозуміли, да? Вони казали, там є маркет і там щось за будівництво, а тепер вони вже кажуть, там церква, біля неї маркет.
Так, звісно.
Тому е, ми маємо ще плани навіть будівництва далі. І у нас зараз ми молимося і постимося там за рішення деяких е, документів, там оця бюрократія. І ми чекаємо криші, коли з'явиться криша над великим залом, а також бажано вікна і двері, щоб можна було туди зайти вже. І вже там чи холодно, чи жарко, у мене вже є що казати, головне туди попасти.
Чудово, дякую вам за вашу віру і за те, що ви так довго, знаєте, проходите це, несете це, у вас є бачення, і ви невідступні в цьому. Нехай Господь благословить вас і тих, хто поруч, аби вони розділяли це бачення також.
Дякую.
Пастора, розкажіть про ті чудеса, про ті дивовижні речі, які за цей час Господь робив і в служінні, і в житті людей, яким ви служите.
Ну, у нас, оскільки у нас це така дивна ситуація з будівництвом і служінням, то і відносно будівництва у нас є дуже цікаві свідоцтва, тому що ніхто не вірив, що це можливо взагалі, але це відбувалося, і ми строїмося, ну, так сказати, офіційно по закону. І коли ми затвердили всі документи, то я ходив вже по всіх організаціях, це було дуже багато різних організацій, коли треба було сходити, підтвердити, підписати, то на той час, не в ефір не можна цього казати, <laughs> але просто так це не робилося.
Так.
Але ми зробили оце так, без нічого. І Бог нам допоміг, і все відбулося. І дуже таке свідоцтво цікаво, що е, коли з'явився там храм, а узбіч храму там були один таке питейне заведення і друге питейне заведення, то тепер нема ні одного. Одно стало магазином для будівництва, <laughs> і я знаю чому, мені далеко не потрібно ходити, через забор тільки перекинути. А другий там він взагалі прикрився, і його немає. Тому змінилася вся обстановка на цій території.
Слава Богу.
І це теж дуже цікаве таке свідчення.
Так, чудово. А в житті людей як зміню, змінюються долі? Що ви бачите, як Господь рухається в житті людей, яким ви служите?
Да. Хочу сказати одну цікаву річ по будівництву. Значить, <clears throat> земля ж була в нас в оренді, як я казав, але я вірю, що, що Юлія Тимошенко була така політична діячка, вона стала прем'єр-міністром.
Вона видала указ про те, що земля передається під будівництво на постійне користування, і пішла.
Угу.
Вона зробила свою частину для нашої церкви, і вона була рік тільки прем'єр-міністром. І тепер у нас земля, вона вже під будівництвом на постійне користування. Я бачу в цьому просто чудо Боже, що це відбулося.
Так.
І, звичайно ж, люди, оскільки церкві вже багато років, то я пам'ятаю діточок, яких приводили там на, на, ну, не на хрещення, на посвячення, да? Зараз вони повиростали вже і в служінні. І коли я на це дивлюся, мені так оце так от за душу бере, що Бог все-таки працює. І судьби людей, вони проходять в церкві, вони проходять з Богом. І це дуже цікаво, коли це відбувається, коли ти бачиш початок і бачиш те, що зараз, і розумієш, що це слава Божа, і що Бог з нами, і що Він працює в церкві. Тому що починати з людьми завжди тяжко, вони ж приходять з миру, і вони мирські люди, і коли ти бачиш зміни, коли люди вже моляться, стають служителями, і вже можуть самостійно вирішувати питання духовні і служити, то це дуже, дуже надихає. Тому і всім, хто починає десь там місіонерське служіння, не, не потрібно чекати, що зразу зараз це все буде на своєму місці. Треба спочатку самому все робити, потім, як робив Ісус, хай вони дивляться, як ви робите, а потім вже делегувати владу, хай вони вже працюють самі. І це дуже хороша, хороший час, коли в тебе є можливість вже передати комусь щось. Бо на початку за всі питання в церкві відповідає пастор. Ну, я не маю на виду, на, на увазі якось загально, а й робив все сам.
Так.
Да? Там включив, там виключив, там закрив, відкрив. І це на початку дуже важко. Але не потрібно цього боятися. Інколи це затягується, бо ти привик, і потім тобі треба навіть підказку таку, що хватить бігати, давай вже передавай. Це теж потрібно розуміти це. Але це вже чудовий час.
Супер. Тобто в пасторському служінні є сезони, і на початку пастор – це одночасно все, да, крім Духа Святого.
Да. Все, все.
І слава Богу, що Дух Святий є нашим партнером служіння, точніше, ми його партнер служіння.
Да. Да.
Але є сезони, коли вже ми бачимо плід, і люди зростають, і ми можемо вже разом з ними служити. І це чудово. Я бачу те, що в вашій церкві сьогодні вже є кому делегувати.
Да. Да. І дуже важливо, що ми бачимо результат, як Бог працює в житті людей. Особливо, коли ти бачиш, що це робота Святого Духа, тому що вони розпочинають молитися вже, і ти вже бачиш, що це робота Святого Духа. І ти розумієш, що це благодать Божа, і що ти був причасним до цього. Це слава Богу.
Слава Богу. Пасторе, ну я знаю, що ви також рухаєтеся в баченні місіонерському, і ви не зупинилися лише локаційно на Нових Санжарах, ви все ж таки Я знаю, що відкриваєте домашні групи в інших селах.
Угу. Угу. Mm.
Як це почало відбуватися? Чому ви це робите сьогодні?
Це відбувалося ще дуже давно, як тільки розпочалась церква. Ми тоді вже знали один одного, я і Вадим Ігнатенко, пастор. І в нас було таке спільне бачення по поводу місіонерства, я маю на увазі в Україні.
Так.
І я пам'ятаю, я рисував, я інженер, і в мене це таке, як мені щось треба, я там прорисовую. Я рисував такий графік, де я показував процентне відношення людей, які спасені, які не спасені, і де вони знаходяться, в селі чи в місті. І ми побачили, що на Україні потрібно працювати над тим, щоб місіонерство воно двигалось від міста і до села, де люд... процентне відношення людей велике, а місіонерів дуже мало. Тому що процентна частина людей велика в селі, а місіонерів там мало, і що потрібно використовувати центральну церкву, наприклад, десь в місті, і розсилати місіонерів в райони, а з районів саме таке актуальне відношення – це по всіх селах. І таке, отака пошагова місіонерська дія, вона покриє тоді е, всю Україну і більше буде спасених людей.
Чудова стратегія. Тобто центральна церква, яка вже укріпилась, вже має певних служителів, саме вона має силу народжувати ось ці маленькі помісні церкви в селах і е, інших містах, в районних центрах.
Да, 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 да. В, в районних центрах важливо, бо вони якраз можуть захватити ці районні всі області свої, і там вже посилати вже там ближче і легше це робити.
Так.
І це бачення у нас було давно, і тому ми, я просто дякую Богу, що в нас зараз це все продовжується, вже коли ми маємо це об'єднання нове, і воно теж має це бачення, то це просто втіха для нас продовжувати це робити. І я бачу, що і пастор Вадим, він теж дуже, ну, рухається в цьому питанні, тому ми це робимо також.
Слава Богу. Так, це ревність його серця і все об'єднання просочене цим баченням.
Да, да, да.
Слава Богу.
Ну ми ж ми мріяли не тільки про те, що повинна бути церква, ми мріяли в тому, щоб була ще якась така, такий центр богословський, як об'єднання. Про це ми теж мріяли.
І це сьогодні ми вже маємо і дуже вдячні Господу.
Да, да, да.
Хочу звернутися прямо на камеру до наших місіонерів, до тих, хто розпочав зараз місіонерську роботу. По-перше, подякувати хочу вам, що ви це робите. І на прикладі того, що каже пастор Олег, що так важливо, щоб ми з вами, які маємо вже команди, маємо зростати Зростання, маємо людей, які підтримують нас, ми можемо народжувати церкви.
Да.
І, можливо, хтось дивиться нас сьогодні і в вашому серці відгукується думка про те, щоб відкрити або насадити церкву в районному центрі.
Угу.
Напиши сьогодні нам. Ми будемо раді тобі відповісти, залучити тебе до цієї роботи прекрасної, бо Господь хоче цього. Пастор Олег, ще,
В Нових Санжарах вже не треба, там вже є.
<laughs> Пастор Олег, ще декілька запитань з вашого дозволу. По-перше, просто скажіть для місіонерів, для пасторів нових, чому це найкраще життя присвячене Господу? Чому цей шлях, він є найкращим вибором?
Угу. Сьогодні в мене було навчання там в церкві, я проводив для своїх служителів, і я запитав їх, який розклад у них на день. Ну, людина якось повинна планувати свій день.
Не.
Я не буду багато казати, але ось у чому була моя думка. Коли людина там якось думає про свій завтрашній день, то вона може там планувати якісь дії. І коли я проаналізував свій розпорядок дня, я дійшов до такої думки цікавої, що в мене немає дій, які б не були зв'язані з якимсь Божим направленням. Тому якщо я навіть займаюся якоюсь працею, яка вроді відділена від Бога, але це все одно зв'язано з тим, що я служу Богу. Тому жити в стані, коли у вас життя все зв'язане з Богом, це найбільший подарок від Бога. Це кращого не може бути. Коли у вас немає розпорядку мірського, а є розпорядок в водінні Духу Святого. І це дуже цікаво. Тому жити Божим життям, жити для Бога, бути посвяченим повністю в Бога, коли ви робите навіть щось вроді другорядне, але це все одно зв'язано з Богом, це є щасливе життя. Бо для чого ми ще на землі живемо, як не для того, щоб бути з Богом і служити Йому, для чого Він нас створив, знайшов, відродив і зробив нас дітьми своїми. Це є реалізація замислу Божого і нашого призначення в цьому світі.
Чудова відповідь, пасторе. І а, іноді, знаєте, от зараз я себе зловила на думці, що чую від пастора, який посеред війни продовжує пасторську і місіонерську роботу і говорить про те, що це місце щастя.
Так.
Е, ось цю думку ще підкресліть, поясніть, е, як ми сьогодні, покликані Божі люди, е, тут, посеред війни і тих обставин важких, які проходить вся нація, і ми теж, е, як, е, як зберегти цей фокус на покликанні і бути щасливою людиною?
Угу.
Ну, по-перше, навіть в таких обставинах Бог завжди з нами, бо коли ми надіємося на нього, і всі, що ви казали, там які є там свідчення Божої слави, то вони вже навчили нас, щоб які б обставини не були, ми надіємося на Бога, і тому ми зостаємося в мирі і, дай Бог, у водительстві Духа Святого. І тому, незважаючи на те, що е, навколо, ми не тільки не перестаємо робити, а ми ще й входимо в те, що потрібно робити відносно цього часу, тобто допомагати людям, які там переселяються, в них дуже багато духовних різних питань і других питань матеріальних, в чому нам допомагають, до речі, об'єднання дуже сильно. І я побачив, що це дуже важливо, що в нас є змога допомагати. Раніше в нашій церкві в нас небагато було можливостей, але зараз, коли є об'єднання, коли багато людей до цього відноситься, і є можливість допомагати. І ми відкрили ще одну цікаву річ, що серед таких обставин ви ще щасливіший, що Бог може через вас рухатися для благословення других людей, там матеріального і духовного. І це ще одна така сторона божественної благодаті в житті людини, коли через неї тече благодать Божа.
Дякую вам. Це дуже надихає. Пастор, у вас сьогодні на сорочці чи на футболці є напис ПАУ.
Да, да.
Там написано П'ятидесятницька асамблея України.
Асамблея України, да.
Що це для вас?
О, це дуже цікаво. Це цікаво, тому що, знаєте, на практиці, оце коли церква розвивається, ми зустрічаємося з різними об'єднаннями такими, з різними групами. І коли людина попадає в таке об'єднання, де бачення одинакове, і де воно формується не на якихось там таких людських чи душевних відносинах, а формується на дружбі і формується на відносинах один з одним, то це, це теж велика благодать. Я дуже радий, тому що недавно в мене була зустріч з Едом Діксоном, і він сказав, що він мій друг, і що він мене любить. Оце те об'єднання, яке мені подобається.
<laughs> Слава Богу. Пастор Олег, ми вас любимо, ви наш друг.
Да, дякую.
І ми дуже дякуємо вам за те, що ви є частиною ПАУ, за те, що ви є частиною об'єднання і особливо за те, що ви є частиною Божої сім'ї, в якій ми всі знаходимося. Дякую вам за роки посвяти, за ваш чудовий досвід. Я хочу запросити вас ще раз на інтерв'ю, тому що у вас так багато гарних свідчень і історії Божої, і досвіду, що хотілося б ще б збагачувати наших Глядачів, наших місіонерів, служителів, всіх, хто нас подивиться, хотілося б збагачувати вашим откровенням, яке ви носите. Ви справжній носій Бога тут на землі.
Якщо Бог зможе мене використати ще раз, я буду дуже радий.
Пасторе, наостанок, будь ласка, помоліться за нашу аудиторію. І я би хотіла попросити вас молитися саме за служителів, тих, хто сьогодні а, має виклик під час війни носити Бога, носити істину, розповсюджувати істину і служити людям.
Угу.
А, бо а, сьогодні нам самим потрібно бути в силі, в ресурсі, а, знаєте, а, а, а кожен служитель має виклики свої власні, і, а люди очікують Господа.
Угу.
Тому помоліться, будь ласка, підкріпіть віру цих людей.
Дякую. Господь, ми звертаємось до Тебе зараз в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти визнав нас гідними для того, щоб служити Тобі, Боже. Ми дякуємо Тобі за цю велику можливість, що ми можемо зараз у своєму житті бути таким дійовим інструментом в Твоїх руках, який Ти використовуєш для того, щоб працювати на цій землі для спасіння людей. Я прошу, Боже, щоб Твоя благодать вона була на кожному служителі, особливо на тих, що займаються місіонерством, і вони йдуть попереду, Боже, і зустрічають різні перешкоди, Боже. Дай їм сили і дай їм благодаті, щоб вони могли це все пройти. А також пусть завжди в них буде нехай оця довіра до Тебе, надія на Тебе, що коли вони йдуть в ім'я Твоє, то Ти допоможеш і проведеш. Тож надихни їх, щоб вони, незважаючи на обставини, були надійними в руках Твоїх людьми, які будуть постійними, які будуть вірними, і зроблять те, що Ти очікуєш від них, і через це будуть благословенні. В ім'я Ісуса Христа.
Амінь. Будь ласка, діліться цим відео, поширюйте його і пишіть коментарі, щоб підбадьорити нашого гостя. Нехай Господь благословить вас.
До побачення.
Дякую, пастор. <laughs> Сфоткаєш нас? Чекайте ще.
Так.
Сфотографуй нас.
Що, понравилося? <laughs>